Стоїмо вже другий раз. Пере... е, Польща нас завернула обратно. Собака була там у нас, щось до паспорта достібалися. В общем, маму з собакою висадили, послали назад в Київ. І тепер другий раз стоїмо на, на кордоні. Десь години дві, не дуже багато. Це вчора.
А сьогодні ви вже скільки?
Сьогодні, ну, хвилин двадцять, мабуть. Сьогодні маленька черга.
Кожного тижня.
Зазвичай скільки в черзі стоїте?
Ну, переважно годинка, півтора. До двох годин два кордони переходжу.
Ця черга з автівок та бусів. Водії чекають, аби перетнути українсько-польський кордон на пункті пропуску Шегині-Медика. Кажуть, що в середньому в черзі проводять від однієї години до шести.
Ми в Італію їдемо відпочивати, їдемо трошки перепочити і назад додому. Поки ми тільки під'їхали, то не можу сказати по факту, чи будемо довго стояти, чи ні. Але тут так, тут залежить від ситуації. Є таке, що можна і годин шість постояти.
Їду автобусом, бусами, бо зараз неможливо іншим транспортом добратися. Ну, раз в рік, два рази на рік приїжджаю як у відпустку до батьків, до родини. Як коли, часом і дві години, часом і три, часом і за годину можна, це завжди непередбачувано.
На Львівщині пасажиропотік через пункти пропуску зріс на сорок відсотків. Це зумовлено сезоном відпусток та канікул. За словами речниці сьомого прикордонного карпатського загону Світлани Бурди, перетнути кордон краще у будні дні, в ранковий або пізній вечірній час. А для в'їзду в Україну обирати вихідні дні.
Ще до шістнадцяти відсотків він зростає у вихідні дні. Наразі найбільш завантажені пункти пропуску є Шегині та Краківець. Середній трафік ми фіксуємо в Угринові, Раві-Руській та Грушеві. І найменш завантажені пункти пропуску – Нижанковичі та Смільниця. Зокрема, ми радимо громадянам обирати найменш завантажені пункти пропуску, щоб зекономити час у дорозі. Зазначу, що відстежувати завантаженість пунктів пропуску завжди можна двадцять чотири на сім на наших фейсбук-ресурсах, це сьомий прикордонний Карпатський загін та Західне регіональне управління Держприкордонслужби. Дані оновлюються що три години.
За червень та липень близько трьох мільйонів людей та півмільйона транспортних засобів перетнули кордон в обидва боки. Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.